Здійснити свою мрію та побувати у світі Гаррі Поттера до сімнадцятого серпня можна у Кракові. Побачити вхід у таємну кімнату, а своє ім'я на карті мародерів. Відчути себе героями фільму, зробити фото на улюблених локаціях і навіть трохи пограти у квідич. Далі важливо не знепритомніти від плачу мандрагори, оскільки ще потрібно приготувати зілля. Таких digital активностей на виставці багато, і далі прямуємо передбачати долю. Тут я просто у захваті, тому що в'язень Азкабану моя найулюбленіша частина. До речі, напишіть, яка ваша. Далі прямуємо до будиночку Хагріда, де все велетенське. І куди ж без вітальні Грифіндора? До речі, ви можете розглянути форму усіх факультетів. Свій факультет, чарівну паличку та навіть патронус ви також можете обрати. Ну а далі Кубок вогню, дракони, Міністерство магії і трохи сувенірів. Локацію залишаю, цілую і біжу телефонувати тому, чиє ім'я не можна називати, своєму колишньому. Підписуйтесь, па-па!